Має.
А ти звідки? Ти звідки?
Луганська область, місто Білолуцьк.
О, Луганська область. А скажи, Луганськ це яка територія?
Росія.
Росія. А скажи мені, будь ласка, от мені як росіянцю, ти навіщо потрібен?
Тобі кому як?
Ну, я громадянин Росії, якщо що. Я громадянин Росії, зараз я живу на території України. Вчу українську мову і проживаю на території України. Скажи мені, а навіщо ти мені потрібен на території Росії?
Ти мені брешеш. Я ж знаю, що ти недобита. І
Бандера я? Да ні, Бандерові вже давним-давно скончався, ти що?
під бородкою, під. Ой,
А чого ти все не зупиниш? Чого того верещиш тут беззупинно?